Місто Бахмут, яке потребує вашої допомоги, вашої уваги. Ми зараз тут знаходимося, постійні обстріли, і він потребує пункти незламності.
Ми готові приїздити сюди ще неодноразово. Тут дійсно потрібна наша допомога, а саме медицина дуже багато, перев'язувальні матеріали, зв'язок, старлінки. Нам потрібні генератори, нам потрібні на харчування, швидке харчування, вода. Все, тут немає нічого. Ви можете подивитися ззаду, немає зовсім жодного місця. Тут нема жодної аптеки в тридцяти кілометрах і лежачих людей дуже багато. Ви чуєте, що відбувається. Ми готові працювати, тільки нам дуже потрібно, щоб ви нам допомогли в цьому.
Пожалуйста, там только турникет завязали,
Да, больно.
Больно?
все, мы
Хорошо, что больно,
Больно?
не медики, там надо зашивать, там шить, шить.
да. Сейчас станет кровь и будем обрабатывать.
Мы осколок сейчас достанем.
Стекло не застряло ж нигде вроде.
Плохо?
Все хорошо.
Плохо? Дай, пожалуйста. Подожди. Иди сюда, иди сюда. Как тебя зовут? Саша. Саша, вон, сыночек. Все хорошо, сейчас достанут, будешь. Сейчас приедет скорая, если она доедет.
А вот э, а те две дырки осколочные, там нормально все?
Если что, мы, может, отвезем тебя, хорошо?
Там надо разрезать.
Ну не переживай.